Вітаю, друзі! Сьогодні я до вас з не дуже приємними новинами, які поступають з деяких країн Європейського Союзу. Я вже зробив багато відео, в яких я розповідав про те, що країни Європейського Союзу навряд чи будуть утримувати українських біженців у себе. Так? І ось ми зараз отримуємо новини з Норвегії, отримуємо новини з Польщі, які дуже-дуже неприємні для українців. Країни Європейського Союзу починають обмежувати і урізати допомоги українцям. Спершу це пішло з Норвегії, і от зараз Польща також заявляє про свої плани скасувати деякі фінансові підтримки, яких і так було, чесно кажучи, небагато. Так? Тобто Польща не надає також і багато підтримки українцям, але навіть те, що вона надає зараз, Польща планує урізати. І Польща навіть планує йти проти директив Європейського Союзу стосовно того, до якого числа можуть знаходитись українці на території Європейського Союзу в статусі тимчасового захисту. Отже, якщо вам це цікаво, дивіться, будь ласка, це відео до кінця. Друзі, перш ніж я перейду до теми цього відео, я, як завжди, хочу вам нагадати про необхідність підтримувати бійців ЗСУ. ЗСУ – це зараз єдина сила, яка може забезпечити, щоб українцям було куди повертатись. Так? Тобто треба підтримувати бійців ЗСУ, треба донатити. Хочу вам нагадати, що я збираю зараз гроші на обладнання для спецпідрозділу. І якщо ви хочете придбати разом зі мною обладнання для зв'язку для цього спецпідрозділа, посилання в описі до цього відео. Переходьте, будь ласка, донатьте, допомагайте бійцям ЗСУ. Якщо у вас немає фінансової можливості допомогти, будь ласка, не забудьте поставити вподобаєчки цьому відео. Так? Будь ласка, не забудьте підписатись на мій канал, якщо ви ще не підписані. І, будь ласка, не забудьте написати мені в коментарях, що ви думаєте стосовно рішення уряду Польщі. Тому що те, що я бачу, досить багато українців підтримують такі рішення, і вони вважають, що це такі рішення йдуть на користь українцям. Так? Ну, ми з вами зараз подивимось, почитаємо, що ж там планується. Хочу підкреслити, це ще не введено, але це планується ввести в Польщі. Так? І після цього я вам скажу мою особливу думку стосовно цього. Давайте зараз перейдемо до тексту, що ж написано в польській газеті стосовно цього. Так, захист не всім, зміни на підтримку біженців з України в Польщі. Польща продовжить допомогу українських біженців лише до кінця вересня. Тобто не так, як у країнах Європейського Союзу до 25-го року, а Польща продлила цей статус тимчасового захисту лише до вересня 2020, до кінця вересня 2023 року. Спеціальний захист українських військових біженців, передбачений польським законом, термін дії якого спливає 4 березня, буде продовжено на 6 місяців замість 12 місяців. Так? За цей час буде розроблено нові правила надання допомоги, з'ясувала Річ Посполита. Уряд проведе серед іншого консультації з міністерствами, місцевими органами влади та гуманітарними організаціями. Зміни дуже потрібні. Фінансова допомога на відстані від держави має надаватися лише хворим, утриманцям та інвалідам, переважно зі сходу України, каже Анна Жоховська, директор фонду Олени Гроховської, який керує 5 центрами для біженців у Польщі. Там мешкає близько тисячі людей. Також там надається цікава інформація, скільки українців проживає у Польщі в центрах, які фінансує держава. Часткова оплата харчування та проживання для українців, які проживають у центрах колективного розміщення протягом тривалого періоду часу, запроваджена урядом Польщі у березні минулого року, виявляється нормою на папері. За даними МВС та управління для РЗ, нині у центрах, що фінансуються державою, проживають понад 42 тисячі 200 осіб, громадян України. Це вдвічі менше, ніж рік тому, коли в центрах було 82,5 тисяч осіб. У міністерстві також підрахували, що з 24 лютого 2022 року до 27 грудня 2023 року організованим розміщенням у всіх воєводствах скористалися майже 531 тисяча біженців з України. Чи є зменшення кількості українців у центрах результатом запровадженої плати? До речі, друзі, вся ця інформація є в доступі, так, тобто ви зможете знайти посилання в описі до цього відео. Переходьте, читайте, вивчайте також самостійно. Польща підготує нові умови для надання допомоги українцям. Ми даємо собі півроку, щоб виробити гарні зміни в законі, каже Вацлав Щапенський, заступник міністра внутрішніх справ. Завдяки спеціальному акту від березня 2022 року українці отримали право на проживання за принципами, рівними з громадянами країн ЄС, повний доступ до освіти, системи охорони здоров'я та ринку праці. Уряд гарантував щось більше – харчування та проживання, понад 500 пільг, одноразову допомогу у розмірі 300 та 12 тисяч злотих за новороджену дитину в рамках капіталу для догляду за родиною. З дослідження доктора Роберта Станішевського із Варшавського університету ми бачимо, що поляки не хочуть Беззастережно допомагати українцям і від самого початку виступають проти соціальних пільг та зловживань дорогим захистом у нашій країні. Офіційно про це говорить лише Конфедерація. Норвегія щойно запровадила суворіші правила для біженців з України. Люди, які їдуть, наприклад, у відпустку, втратять статус біженця, бо, як пояснює уряд, виїзд означає, що вони більше не потребують захисту. Також буде введено нижчу дитячу допомогу. За даними гуманітарних організацій, така сама проблема з українцями існує і у Польщі. На прикордонних переходах, куди щодня в'їжджає та виїжджає близько 20 тисяч осіб громадян України. Польське законодавство дозволяє їм залишати країну терміном до 30 днів. Бувають виняткові ситуації, коли наші студенти їдуть в Україну, але також і коли вони зазнають насильства, наприклад, коли в гостях у друзів. Ми знаємо випадки, коли людина мешкає у Польщі та держить на держпідтримці, бо здає квартиру в Україні. Так, тобто поляки зараз цим також вже зацікавились, що багато українців, є такі українці, які здають свої квартири в Україні, а самі перебувають на підтримках в країнах Європейського Союзу. Це не подобається і самим українцям, які втратили свої будинки через війну, каже Жаховська. Згідно з останніми дослідженнями, 21% українських біженців та 48% довоєнні іммігранти хочуть назавжди залишитись в Польщі. Отже, що може бути серед можливих змін для українців? Серед можливих змін скасування статусу тимчасового захисту після виїзду з Польщі навіть на короткий час. Тобто уряд Польщі, також як і уряд Норвегії, вважає, що якщо українці їдуть в Україну, то значить там безпечно, так? Тобто цим людям не потрібна допомога. Нині діє обмеження 30 днів. Уряд вважає, що поїздки українців додому на свята або у відпустку свідчать про те, що їм не потрібний захист. Аналогічний підхід вже використовують у Норвегії. Також Польща може зменшити виплати на дітей, проте подробиць цього кроку наразі немає. Крім цього, в уряді готуються проводити консультації з міністерствами, органами місцевого самоврядування та організаціями, які надають українським біженцям допомогу. Це те, що відомо на цей час, так? Тобто ще немає остаточних цифр, там яка буде ця допомога дітям, на скільки днів можна буде виїжджати з Польщі, чи взагалі не можна буде виїжджати, але вони йдуть по такому ж самому шляху, по якому пішла Норвегія. І хочу вам нагадати, що і Норвегія навіть не була першою. Так, вже багато країн Європейського Союзу Урізають підтримки українцям, і вони кажуть, що вони не готові будуть утримувати українців постійно. Так, це те, на що сподівається багато українців, до речі. І це чому я завжди кажу: друзі, починайте робити щось вже сьогодні, якщо ви це ще не почали робити позавчора. Що стосується персонально моєї думки до цього, я впевнений, що уряд Польщі, він продовжить підтримку дітей, продовжить підтримку інвалідів, продовжить підтримку вразливих верств населення. Можливо, на дітей скоротять підтримку. Це з моєї точки зору це буде неправильно. Але всі ті українці, які живуть там на підтримках і в цей час не працюють, так, таких українців там небагато, тому що Польща не дає там розігратись таким хитрожопим, але вони там також є, так, які здають своє житло реальним біженцям зі сходу України за великі гроші і сидять там, нічого не роблять в тій же самій Польщі або в інших країнах Європейського Союзу. Таким українцям треба вже почати давати по руках, вже треба перестати утримувати їх на шиї місцевих людей, так, тих, хто сплачує податки. Це особлива моя така думка на цю тему. Друзі, я сподіваюся, що я вам надав сьогодні корисну інформацію. І я ще раз хочу вам нагадати про необхідність підтримки ЗСУ. Так, будь ласка, донатьте, будь ласка, підтримуйте наші ЗСУ. І ще раз нагадую про можливість придбати разом зі мною обладнання для українського спецпідрозділу, посилання в описі до цього відео. Якщо у вас немає грошей, будь ласка, ваші вподобаєчки також допоможуть цьому, так? А також допоможуть ваші коментарі. Напишіть мені, будь ласка, що ви думаєте на цю тему, і ваші підписочки. Будь ласка, підпишіться на мій канал, якщо ви чомусь ще досить не підписані. Я вам тут даю корисну інформацію і знайомлю вас з корисними новинами. На цьому я буду закінчувати це відео, а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!